Перше зіткнення. Розділ третій. Тіні минулого. Наступного ранку Петро прокинувся від легкого стукоту дощових крапель по вікну. Туман обволікав село, змушуючи будинки здаватися примарними. Сіре небо підсилювало похмурість дня, наче сама природа попереджала його про небезпеку. Але для Петра це був лише додатковий стимул. Чим більше загадковості, тим більше рішучості в його серці. Він взяв свій рюкзак, запакований необхідним спорядженням, і вирушив до озера. Йдучи лісовою стежкою, він відчував, як земля під ногами стає вологою і м'якою від дощу. Дерева, що тягнулися до неба, створювали густий навіс, через який ледве проникало світло. В цьому лісі було щось дивне, тиша, яка панувала довкола, була аж надто гнітючою. Зрештою, Петро побачив озеро. Його поверхня була ідеальною, немов скло, і відображала все, що було навколо. Він підійшов ближче, відчуваючи легке хвилювання. Місце було моторошно гарним. Води озера здавалися майже чорними, а береги вкривали густі зарості. Тут час, здавалось, зупинився, а тиша стала ще густішою. Петро сів на камінь, який стояв біля самого краю води, і почав розмірковувати про те, що розповідала йому Марія. Всі ці історії здавалися йому надто нереальними, але водночас він відчував, що за цими легендами криється щось справжнє, щось жахливе. Його роздуми перервав дивний звук, що донісся з лісу. Це був хрипкий шепіт, але не людський, а мовби самі дерева зійшли з розуму і почали нашіптувати прокльони. Петро зупинився, вслухаючись, але звук зник так само швидко, як і з'явився. Він відчув холодок на шкірі і вирішив, що не варто залишатися тут довго. Проте цікавість перемогла страх, і він залишився, продовжуючи оглядати берег озера. Його увагу привернула стародавня споруда, яка проглядалася крізь густий туман. Це був залишок древньої церкви або каплиці, що давно занепала і поросла мохом. Петро наблизився до неї, вивчаючи кожен уламок каменю. Вхідні двері були напіврозвалені, але все ще стояли на місці, тримаючи в собі тіні минулого. Зайшовши всередину, Петро відчув, як повітря стало важким і затхлим. Стіни були вкриті древніми символами, яких він ніколи раніше не бачив. Вони здавалися йому незнайомими, але водночас наводили на думку про щось страшне і древнє.
На підлозі валялися уламки каміння, а в самому центрі каплиці знаходився великий кам'яний вівтар, на якому було щось написано. Він наблизився до вівтаря і побачив, що напис на ньому був зроблений стародавньою мовою, якою вже давно ніхто не користується. Але серед незнайомих слів Петро розпізнав один символ, який, здавалося, зображував спіраль, знак нескінченності, що навіював на думки про замкнені цикли, які ніколи не закінчуються. Раптом він відчув чийсь погляд на собі. Озирнувшись, він побачив в тіні примарну фігуру, яка стояла в кутку каплиці. Його серце забилося частіше, але він не відступив. Фігура здавалася нерухомою, але водночас вона наче пульсувала в темряві. Петро наблизився, і коли зробив крок вперед, постать зникла, розчинившись в тіні. Він був спантеличений, але вирішив, що це могло бути просто грою світла і тіні. Проте цей випадок залишив тривожне відчуття, яке він не міг позбутися. Його охопив страх, що з кожним кроком в цьому лісі він все більше наближається до чогось невідомого, що може поглинути його так само, як і всіх тих, хто зник до нього. Розділ четвертий. Нічні звуки. З сутінками Петро повернувся до села. Він відчував втому після всіх пережитих емоцій, але не міг заснути. Лежачи на старому ліжку в темній кімнаті, він слухав, як вітер гуде за вікном, змішуючись зі звуками дощу. Але серед цих природних звуків він почав розрізняти щось інше, щось незвичне. Глухе виття долинало з далекого боку села. Спочатку Петро подумав, що це вітер гуляє лісом, але звук був надто ритмічним, надто регулярним. Він нагадував йому плач, але такий, що вивів із себе звичну людяність і перейшов у щось нечітке, нечоловіче. Він вирішив вийти на вулицю. Одягнувшись і взявши ліхтар, Петро обережно ступив у холодну темряву ночі. У селі не було ні душі, всі двері та вікна були зачинені, і світло не пробивалося з жодного будинку. Це створювало враження, що село застигло в часі, залишивши лише його одного проти цього дивного звуку. Вийшовши за межі села, він почав рухатися в напрямку озера. З кожним кроком звук ставав гучнішим, його виття переростало в якесь дике ридання, що пронизувало нічну тишу. Петро відчував, як його серце б'ється швидше, але він не зупинявся. Нарешті він побачив, що звук долинає з-за дерев, з того самого місця, де він був вдень. Його ліхтар освітлював тільки невеликий простір попереду, і темрява навколо виглядала майже живою.
Петро відчував, що щось його переслідує, щось невидиме і дуже небезпечне. Несподівано він почув ще один звук, цього разу позаду нього. Озирнувшись, він побачив, як з лісу виходить постать, яку він бачив вдень у каплиці. Вона була ще темнішою і нечіткішою, ніж тоді, але рухалася прямо до нього. Петро відчув паніку, але не міг змусити себе рухатися. Фігура зупинилася за кілька кроків від нього, і Петро побачив, що вона була лише тінню, темним силуетом, що нагадував людину. Вона стояла, ніби очікуючи на щось. В цей момент звук виття припинився, залишивши повну тишу. Петро, охоплений жахом, повернувся до тіні, але вона вже зникла, розчинившись у темряві. Він зрозумів, що цього разу йому вдалося уникнути небезпеки, але озеро та його темні сили не залишать його просто так.